Оба. А ну вставай, топ-топ. Іди сюди. Оба. Вот тут вставай. Оба. Так, раз, два, три, раз, два, три. Оба, давай, давай. Чики-чики-боп. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Не, вставай, вставай. Вставай, топ-топ, топ-топ, давай, топ, топі. Ну, що таке? Ну, ладно, ладно. Сьогодні п'ятий день, як я не даю вже груди. І вночі вона спала не дуже добре, прокидалась, хнюкала, навіть коли груди я їй давала вночі, вона все одно якось дуже неспокійно спить. Зараз поспала 1,5 години в рюкзаку у чоловіка. І тепер залізла до мене на руки і не злазить просто. Вона потребує мене як ніколи реально. І я це розумію і думаю, якщо вона вже так погано спить вночі, то може вже і вночі не давати груди, тому що для неї це і так вже стрес. І я бачу, що вона ще більше стресує, коли я їй вночі даю, а вдень не даю. І для неї це, мабуть, інтуїтивно незрозуміло, чому так. Тому, думаю, цієї ночі може спробувати не давати вже груди, щоб пережити ці 3-4 доби і все. Куди ти ми? Ось така у нас історія. Ну, баба збирає суничку, дивіться, скільки її. Прям вообще нормально. Багато. А вона мені каже, то листочки, нема нічого. Ага. Та все, все, може. Та хватить вже. Зараз голова закружиться, так ходить кругом, бо аж і мені аж. Так, сьогодні кінь їде на млинок, Мизя, кінь їде. Брррр, диви. Кінь поїхав. Ну, кінь поїхав на млинок, диви. Брррр, поїхав. Брррр, на млинок поїхав. Брррр.
Та як конячка каже, га?
Кінь. Угу. Моя самая любимая це мяу. Пец Мейза.
Ага.
Хочешь налить?
Обережно, не накали її. Нельзя. Ну, у тебе є ось ще. Ну що ти?
Ну, а там смачніше, ба?
Кинь їй ще парочку. Гля, ого, ти теж так що.
Щоб не лазили в мій огород.
Не міг.
Тура, повернися нам до мисі.
Отак і їдемо.
А я хотела это себе.
Ну давай мені, дай мені. Мені? Та це тобі, Таруся.
Да.
Дивіться, який гарнюня.
Правильно, я себе вкусно, мама.
Офігенно, він же з кокосиком.
Ти ж просила, да, з кокосиком?
Это
Так, я це...
Ні, так там ти ж через трубочку да п'єш то.
Ти ж трубочку пийди.
Воно не заважає.
Ну як?
вкусно.
Ну, смачно.
Смачно?
Попей.
<laughs> Мишка. Ну, мамуля, мисьонок.
А хочешь вкусно?
Мисьонок, ку-ку. Бз. Ця частинка відео чомусь не записалась, я не пам'ятаю точно, що я там казала, але, мабуть, те, що з двома дітьми просто так не почилиш, навіть якщо є мама, тому що вони кричать і всі хочуть до мене.
О, бачите, я обнімаю.
Да, бачиш,
Як гарно, з іншого боку. Ага.
бабу на розах сфотографуй.
Окей. Які троянди.
Сонечко.
Знову літо і знову ми тут. Цього разу баба з Торою катається, і я не знаю, <laughs> витримається гойдалка чи ні.
Вона.
От і подивимось. І Мезя.
А, і місюнок хоче кататися. One, two, three. Тут там квіточка. Квіточка. Брррр, машинка поїхала. Брррр, да, брррр, поїхала машинка, да? А де квіточка? Де квіточка? Покажи бабусі. Квіточка моя, ти розумничка.
Ну, давай, давай, підпихни трішки. Давай ще разок.
Ага, застряв.
Зараз, зараз.
Так диви, він попливе ще. Він зараз попливе. Да.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, ще чуть-чуть і попливе. Опять як гепне.
Бабу.
Диви.
Обережно. О.
О, диви.
У. Молодець. Супер, лайк. А де лайк? Розрівняй, як я показувала.
Я розрівняю.
А, ну супер, давай. День пускання кораблів. А чого він не
Щось я опять не повторю.
<laughs> Так.
Щас, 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 щас.
Вже й застряв. От, а оце з тиранозавром, бачите, який? Будемо далі пускати. Тобто на, ти тиранозавром. Пішли.
А ты не убей.
Я беру з собою, давай. Поплив.
Аня, вона рано чи пізно трісне. І полетимо.
Ну да. <laughs> Стрьомно, да?
Ну, металеві ламаються, а ти хочеш, щоб вся.
О, обережно, Тор. Вийшли на прогулянку. Тут кострище. Хочемо сюди прийти, може, картопельку пожарить. Отак в мене тут такий тусіч на терасі. Тора, мисьонок. Моя кава, якій вже одна годинка, мабуть. Але вона тепла. Бігають одна за одною. Тут я так піднімаю, коли нема сонця, щоб вони могли дивитись одна на одну. Це не застеляю, тому що там вже все. Бачите, мокре. Ай. Такий в мене краєвид.
Такі моменти треба для того, щоб зупинитись, заземлитись і відчути, що ти тут і зараз насолоджуєшся кожною краплинкою дощу.
Мама, пыта, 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 пыта. Мама, не похожа у ну, не похожа у.
Ка-ка. Кажи. Ка-ка.
Как это?
Ти щаслива, Таруша?
Да. Мама, убей тут тоже фотку, тут тоже фотку.
Не хоче зніматись. Мишка.
Не хоче?
А хто казав, я замерзла, я змерзла. Отак. Каже, я змерзла, я змерзла.
А тут задихає.
Боже, це ж ідеально. Ми на терасі, зараз іде дощ. Капець, ну такий він невеликий, але він так був величенький, потім став менше. А зараз зовсім маленький, і я п'ю каву. Вже поставила перше прання. Сьогодні п'ятниця, це значить, сьогодні виносять мусор, ой, сміття, і я ставлю 3 прання. Хоча дощ, але я все одно ставлю. Мей. Кажи.
Капибара. Капибара, капибара.
Добрий день.
А ты казала, а у нас сегодня добрый ранок.
Що?
А сегодня утро.
Да. А ти що?
А где солнышко?
Сонечко? За хмаринкою. Ховається.
А природа, а где дождик? А где он, мама, где он? А где он? А где он? А где он?
А?
А где он? А где он?
Що, дощик? Вже прийшов?
Да. Пошел.
Угу.
Уходи он. Уходи.
Уже пішов, да. Пішов, пройшов.
Уходи. А он уходи. А А я красиво зробила.
Да.
А не полала. Хватит твої полали тапки. Хватит трошки полали тапки.
Угу. Ти зробила гарно?
Гарно.
Ну, супер.
Спасибо.
Головне, щоб тобі подобалося.
А почему не так не зробила?
Ну, тому що так вирішив.
Ну, я не хочу так делать.
Ну, вже зробила.
Ну, я не буду так делать.
Хлопчик там от гуляє, а ти не хочеш з ним гуляти. Чомусь. Чому не хочеш, Саш? М?
А потому что тачка такой.
Та ні. Неправда.
А тогда мы пойдем в магазин. Мама. А ты все сделала. А где они, мама? А где они?
А хто сказав, що буде легко? Але мені подобається цей вайб, коли можна отак з малечі порозвішувати.
Мама, где они? А где они? А где они? А где они? А где они?
Старша гуляє, молодша теж при ділі. А у всіх є заняття.
Мама, это козюня. А де наша козюня? А де наша козюня? Single par.